Щороку Рівненська АЕС проводить конкурс наукових доповідей серед молодих працівників підприємства. Атомники віком до тридцяти п'яти років, члени атомпрофспілки, можуть подати свої наукові роботи на розгляд журі, у складі якого представники адміністрації РАЕС. Тематика доповідей стосується виробничого та соціально-профспілкового напрямів. Мета конкурсу – стимулювання ініціативи, розкриття науково-технічного потенціалу та підвищення загального рівня знань молодих працівників.
сьомого-восьмого серпня буде проводитися захист робіт наукових в інфоцентрі Полісся. В журі буде адміністрація Рівненської атомної електричної станції та первинної профспілкової організації РАЕС. Переможця заохочують премію та при зайнятті першому місці переможець буде їхати представляти свою презентацію в місто Київ в НАЕК дирекцію.
Наукові доповіді повинні бути спрямовані на пошук нових шляхів оптимізації виробничого процесу, впровадження інноваційних технологічних ліній, розвиток корпоративної культури та покращення соціальної сфери. Конкурсанти мають розкрити власне бачення нововведень та обґрунтувати доцільність їх впровадження.
Для участі необхідно подати заявку встановленого зразку та анотацію наукової доповіді до трьохсот слів до шістнадцятої нуль нуль п'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого поточного року. Зручним способом на електронну скриньку або е, на електронну пошту, або подати в друкованому варіанті в інформаційному центрі РАЕС Полісся.
Журі оцінюватимуть роботи за різними критеріями, серед яких знання матеріалу, вміння усно викладати суть, власне презентація, використання мультимедійного обладнання, ґрунтовність та повнота відповідей на запитання. На переможців чекають грошові винагороди.
Запрошуємо до участі молодих активних працівників віком до тридцяти п'яти років, які є членами атомпрофспілки. Цей захід – це є підняття іміджу атомної станції, а також підняття цього працівника, цієї людини, яка проявить бажання проявити себе в цьому заході.
Заохочення молодих працівників до участі у подібних конкурсах – турбота про гідних послідовників професії атомника. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.